Православні, звідки стільки ненависті щодо календарного питання? От скажіть, повертаємося знову. Скільки православних церков світу святкують Різдво 25 грудня? 10 із 16. Які це церкви? 25 грудня Різдво Христове святкують 10 православних церков світу: Константинопольська, Олександрійська, Антіохійська, Румунська, Болгарська, Кіпрська, Елладська, Албанська, Православна церква Чеських земель і Словаччини, Православна церква України. Плюс в Україні святкують це греко-католики, римо-католики і протестанти. Де ви в Біблії прочитали ненавидіти тих, хто трішки не ваших поглядів, трішки не вашого календаря? Ви найдіть і покажіть це всім, хай побачать. Не знайдете. Бо Христос вчить любити. Не сказано в Біблії, коли Він народився, коли Богородиця народилася, коли Христос хрестився, коли було Благовіщення Пресвятої Богородиці, коли Він преобразився. Ми самі зробили календар для того, щоб вшанувати того, хто хрестився, преобразився і народився. Отже, Христос прийшов у світ не для того, щоб ми з вами сварилися за календарі якісь. Та святкуйте, коли хочете. Головне, правильно святкуйте. Христос приходить у світ для того, щоб нас з вами, і тих, хто 25 грудня святкує, і тих, хто 7 січня, спасти нас прийшов Христос. Любіть один одного, вітайте один одного святами, поважайте один одного, єднайтеся, об'єднуйтесь і прославляйте разом Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.